Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Як назвати одним словом те, що ти бачиш на сторінці? Це посуд. Давай назвемо кожен предмет посуду. Це каструля, це чайник, ложка, тарілка, філіжанка або чашка, сковорода, ніж, виделка, цукорниця. Чудово! Що куди покладемо або наллємо? Так називається ця гра. У цукорницю кладуть що? Цукор. В супницю наливають що? Суп. У хлібницю кладуть що? Хліб. У сільницю насипають що? Сіль. У перечницю насипають що? Перець. В молочник наливають що? Молоко. У чайнику заварюють що? Чай. У кавнику варять що? Каву. Чудово! Назви предмети посуду лагідно. Каструля, а лагідно? Каструлька. Ніж, а лагідно? Ножичок. Ложка, а лагідно? Ложечка. Виделка, а лагідно? Виделочка. Тарілка, а лагідно? Тарілочка. Ополоник, а лагідно? Ополоничок. Чайник, а лагідно? Чайничок. Хлібниця, а лагідно? Хлібничка. Прекрасно! Назви частини у чайника. У чайника є що?
кришка, денце, ручка, носик та стінки. Чудово! Назви посуд. Посуд для кухні – це який посуд? Кухонний посуд. Посуд для їдальні – це столовий посуд. Посуд для чаю – це чайний посуд. А посуд для кави – це кавовий посуд. Прекрасно! Що додалось? Розглянь предмети посуду на столі. Це тарілка, каструля, цукорниця, ніж та ложка. Запам'ятай їх. Знову подивися на предмети на столі та скажи, що додалось? Додалась супниця. Все правильно. Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі, дорогий друже!